Ми приймаємо участь в цій конференції першого разу. У нас була змога і є зараз змога поспілкуватися зразу з десятками фахівців, які зацікавлені в наших рішеннях.
Сьогодні, як виробник, вперше відвідую такий захід. Для мене той зміст, який сьогодні відкривали, і ті можливості, які надали для крафтових виробників, вони більше, ніж ми очікували.
Подія дуже цікава, як завжди, все професійно, все дуже добре. Дуже багато людей сьогодні відвідали цю подію. Да? І було приємно поспілкуватися, побачити особисто тих, з ким вже були знайомі. Ми співпрацюємо з Distribution вже досить давно, більше 10 років.
Також сьогодні дуже круті були блоки питань, де мережі між собою змогли поділитися інформацією, як справляються з тими чи іншими, скажімо так, проблемами в бізнесі, які існують на сьогодні. Дуже дякую організаторам, все було мега круто, мега суперово. Надіюсь, що скоро побачимо ще раз.
Поспілкувалася практично з усіма, з ким планувала поспілкуватися. Що це для нашого бізнесу? Ну, мені здається, це грандіозний потенціал.
По-перше, для мене плюс, що я побачила, скільки зацікавлених людей, скільки людей, які вірять в Україну, в нашу перемогу. Завдяки нашим хлопцям, які знаходяться там, напередку, завдяки нашим ЗСУ, ми можемо тут знаходитись, спілкуватись, знаходити контакти, кормити, поїти, не втрачати надію, розвивати свій бізнес, вкладати все, що ми заробляємо, в потенціал розвитку нашої країни. Я дуже вдячна організаторам, дуже вдячна своїй країні, хлопцям з ЗСУ. Слава Україні!
Хочу подякувати від щирого серця і всієї команди організаторів, і виробників, і дистриб'юторів, які сьогодні тут зібрались. Американський народ в особі USAID, які підтримали цей захід і зробили можливим, щоб сьогодні на цьому заході зібрались більше 300 виробників України разом з більше 50 ретейлерами та закупівельниками продуктів харчування. І це стане великим поштовхом до розвитку харчової галузі України і для того, щоб на полицях наших магазинах в 2024 році завжди були продукти для нашого покупця. Дякую.